Потом всех посылаешь. А что ж с вами Не, я ж не просто так посылаю. Спочатку робиться на вас контент, а потом посылается. Ну, это же так. Це... Посылается это так, для души. А, для души. У вас широкая душа, что можете послать куда угодно. Не, ну, послать, звісно куда завгодно, але как правило, за курсом русского военного корабля. А, как те это самое сдаванцы, пошли вместе с кораблем. Головне, що вони вижили. А от що сталося з екіпажем оцього на корабля, от тут же питання. А это похамськи получилось. Похамськи, Пахамски. По взяли, взяли. Оцих мальчиках там... в тільняшечках, в Кльошиках, в Бісказирочках да. і на дно. На дно. Українців. З... Оце просто жах. Да? Оце жах просто. А ви вот а... так от. А для чого ці мальчики в кльошиках прийшли в територіальні води України. А щоб у Дамбайс там. Не, Донбас що? не Донбасі щось би, І да? Да. Якби, якби вони от не прийшли б в територіальні води українські, от жили б далі. А так все. А, майдану, а, та... і були би, так, а так от, от так. вони тепер годують нашого Чорноморського бочка. Він такий виглядає, такий гарненький, мордастенький тепер, каже, добавки. А скільки просить. к Бандері йшло? Ой, А скільки до Кобзона Бандерівця. пішло? А що Бандеровці? Бандера щас Герой піш, України. Зараз пишуть, там конспектирують. Що пишуть, кажи. Конспектурують. Що треба конспектують, боротися. Що пишуть? Правильно. Правильно, у вас треба знищувати. Ще Степан Андрійович Бандера ще тоді казав, що розмова з росіянцем має тривати не довше за кулеметну чергу. Саме так. Угу. Угу. Так що Гітлер сьогодні вам... прийшли поговорити про. Вам... Гітлер вам товариш? Гітлер? Ні. Товариш, Гітлер, це друг, ж... Гітлер був з друг Сталіна. Ну, как так друг? Ну так. Они воювали з друг з другом. Mm. А от Бандер там. Спочатку, сказав, спочатку в 1939 наш... році що сталося? Наш руководитель. В 1939 это... році що сталося? Напали на Польщу розпочали. Потім, коли, напали, е, коли... На е... Німеччина бомбить Лондон і Велику Британію. Радянський Союз відправляє туди метал, порох, продукти харчування, навчає пілотів. Наказали, наказали за це. Потім в 1939 році проводять совместний парад, да, от, гарний парад був, да, РКК, ну Червона армія, і Вермахт разом марширують. Да, да? маршурують. Гарно було. 41 1941 році, так, да, гарно там німці йшли. 41 рік, 1 травня. Гарно йшли по Червоній площі. Красавчики, знаєш. А от найцікавіше мені сподобалась телеграма. Коли Сталін привітав Гітлера з того, що захопив Париж. Була така вітальна телеграма. можеш подивитись потім. Прекрасно. І ти кажеш, що ви не друзі Гітлеру. Ви перші друзі. Не скажу друзі, а мене або тебе б тут не було. Друзі, ви перші. Якби ви не, не, не були б не, не друзями, якби не було Радянського Союзу, можливо, більше життів би збереглось, нас би більше ще було б. Скільки кого через ГУЛАГ пройшло людей? У вас кого було б? Українців. Українців. Більше кого? Малоросов? Малоросов українців. було б більше. Українців. Да, немці а скільки скільки пройшло через систему ГУЛАГ людей? Були малороси, українців не було. Знаєш, що таке ГУЛАГ? Я знаю, що таке малороси. Что такие ГУЛАГ не знаєш? – Верни у них были. Ты Солженицы-то Потім... не читал? Знаешь, такие Солженицы? Все, я знаю, ГУЛАГ. – А что ты, как ГУЛАГ? Гулах? Ви, которые, да, типа как украинцы, такі и вот заточные. Ага, кто в ГУЛАГ? Кого в ГУЛАГ ссылали? Кого? На вроде вас. А скільки людей прошло через ГУЛАГ? Якщо б вони сиділи б там в ГУЛАГі, а чому ж то тоді, коли, СССР е... б Коли прийшов СССР Хрущов... не було б, а була б тут Велика Германія. Ага. І Україна коли прийшов Україн, Хрущов, от така от була да. велика амністія, да. І розвінчання культа особистості Сталіна. Вам при Хрущові вам подарили Крим. Я тобі не про інше говорю. Я, а передали. Я тобі передали. про інше Крим. говорю. тобі кажу про Україна страчених людей. Слишком дуже багато було б Причому, знаєш, найцікавіше і найстрашніше, звісно. Оці от концтабори, Ну, Гітлер, знаєш, він хоче. Ну там інші нації він знищував людей. Что... А от радянщина знищувала своїх же, своїх же ж людей. Знищили в тих лагерях. Скажите, як це так виходить. Що Гітлер і Германія дала вам, Україні? Нам? Так, українцям? Нічого не дала. От. А Росії що дала? Россия Нічого, тільки окупацію. Тільки окупацію? в каком мире? Оккупацию. СССР, что вам дал? дало? Ничего не що... дало. Ничего. А чему ты себе прирівнюєш Без до СССР? В голов... в Я кажу, жить? дуже цікаво, а чому ты себе порівнюєш з СССР? Радянський Союз це всі 15 республик, це не ты один. И что союз? Ну и что союз? Был Союз? Украина ну, там была? Украина была? В Конституции что написано? Что было написано в Конституции? Свободные, в независимые. Украина. В какие статьи было написано. что, давай будем читать, я ж не знаю. Я ж не ну помню на память Конституцию Радянского Союза. А что, там и так было? Статья, яка, а зараз я прочитаю, Свободная. Я Украина, свободная. У нее даже Конституция была своя. Ну, известно, была своя Конституция, <гум> так. так. Та же, как и в Грузии. Та так же, как в Армении. А да что ты зараз помнишь сюда до Конституции? А почему, я тогда. <и> <и> ну, так вот, ГУЛАГ ты, да? Ну, гулак, так, так. Параллели. Свел с фашизмом. Фашизмом Конституцию готовил. С нацизмом. А не было фашизма. А, а фашизм готовил вам Конституцию, когда... я был фашизм? Ваш Бандера был не с ним. Бандера с ним не Против не был. СССР. Бандера с ним не был. А где же он был? Бандера задев в Констаборе. А потом вышел. По а потом вышел. Куда он делся? Переехал до Немеччины. А? Переехал до Немеччины. Ну и что там делать? Продолжал бороться за независимую Украину. С какой стороны? Что за из какого боку? С какой стороны? Ты, ты нормально, нормально. Можешь поставить это запитание? С какой стороны он воевал? За немців, він воював за незалежну Україну, за Вони воювали за Україну, За Україну. Японців, за, хрінов, за, українців. за Україну він воював. За українським? З російськими Союзник радянськими хто окупантами. Був. Союзник хто був. не було союзників, уявляєш? Не було. Не було. А было. Оружие дал, і... Хто дав зброю на Восточний фронт умирать? Чекай, Бандера був на Східному фронті. де він? Где он? Я живав? не знаю, расскажи, слухай. Где, где, где в кому роти были, так называемые. В якому році, и коли mm. тебе був Бандера. Цікаво. Какое нові факты всплывают. Расскажи. Я послухаю. Ты ти, ти же умный. Ну ты ти ти же не знає ну, знаешь, що... подделись информацией. Mm -hmm. uh -huh. Ну там домашнее задание. Тобто ты не знаешь. Слава Богу, у нас и Яндекса нема. <laughs> ну, ущербный вай. Слава Богу, что не этого Яндекса. Ущербный, ущербный. Чему, в чем ущербность? Вот за кораблем ты умеешь посылать, да, в Яндексе а или в чем где ущербность? там дубли, или где там еще Вот ты же мне порадовал в Яндекс, вас, я тебе говорю, у нас система. нема Яндекса. Так а в чем, в ущербность? Ущербность, потому что вы направлены у вас Бандеровская и говорит, что СССР это защищение ада. Само это так. Что а что было доброго? Давай, давай, давай по инакше пойдем питания. Давай по инакше. Давай вот давай поговорим. СССР, Украина, Украина что было хорошего про СССР? Вот давай. Ты вот называй, что было. Украина добро. была про СССР. Как держава, вильно не. Она была в оккупации. А, а, в оккупации. Mm -hmm. И что там оккупировали, интересно. Территорию и население. И, и народ там, да, это в Пандалах ходил. Так. Частина Может, была выселена, до дали... Сибири была выселена, так. И... А, є ж там, да? Голодомор орченя, але тут так. Топкор, да? Да. Голодом ор не тільки на Україні. Голодомор – ор це штучно створений голод. А тут в Україні а, був штучно а, це створений. Це ж вже придумали, да? Створили. Ні, ніхто, наверное, ні, ніхто це, це не вигадував. Угу. Придумали. Та ж як от в Україні була я до царя гороха. Я ж тебе от навпаки вивожу на розмову, що було доброго, давай поговоримо в Радянському Союзі. Що доброго? Так. Что у вас там есть на Украине? Какие заводы? СССР остались? СССР? Или вы все разграбили, продали? С СССР? А? СССР? Я скажу, что, кажу, что доброго было в Радянском Союзе? Заводы у вас остались? Заводы, конечно. Вот. Кто строил? Вот? Украинцы. Кто Украинцы с кем? Грузины а там были? Можливо, и были грузины. А может, а может и не может. А может и а были может не были. Были, да. Но если строилась территория Украины, были. то тут были украинцы. Армяне Из были. бюджета нашей республики выделялись деньги. И на то будувалось. Что думаешь, что ты пришел а, и нам что-то тут строил? А казна СССР а была? Деньги казна выделялись ССР. на развитие Украины? Не, Украина сама зарабатывала. И как вы, интересно, зарабатывали? Чим от там заробляли. Годували власність щебродів на Росії. Продавали так. вам продукти харчування. У багатьох що українських містах були саме фабрики, вас, кондитерські запла? фабрики, лікуро-геричанні заводи, м'ясокомбінати, які працювали саме на Росію. Продукція в цих містах не залишалась. Все, все їхало в РСФСР. Тут не лишалось нічого. так от і годували. У нас були свої. Вас, вас не вистачало. У нас були свої так, я ж тебе ж питаю. У нас, що у нас було доброго в Радянському овцы. Союзі? У нас все було своє. Ох, це я бачу і на сьогодні. Ми без вас б би, без Ні, вашого не обійшлись. Сала, без вас, не, обходились, без не обходились, не вистачало. Україна ще в 90-х роках, в кінці 90-х відправила вам півтора мільйона тонн зерна безкоштовно, щоб з без голоду не А до этого, що Саме було? Саме так. А до этого что що, Что-то щоб... до цього голодали. А, до этого... а перед тим, що Казахстан мільйон тонн зерна відправив, щоб Німеччина як разрушила Україну? Е, відновіла СРСР. Сім союзом восстанавливали. Получені штати. Забув як ти, Носкі Буша? Вашу Україну незалежність так називаємо. Йвті ножки Буша не наїв? Ножки Буша, пам'ятаєш? І що? А що? Хто що? хто від... хто від голоду вас рятував? А ви знаєте, що за эти бушки? Забушки ці, Спеку... забушки и нічого. Спек... За бушки, що да. бушки, що нічого ви не віддавали, да, за бушки? Давали. це ви абсолютно безкоштовно да, надавали. Давали. Це вот, вам надавалось бушки, бушки абсолютно не были... безкоштовно. Бушки не... Безкоштовно бесплатные. надавалось. Спекулянти. Абсолютно надавалось металлом, безкоштовно. Алмазами. Безкоштовно вам надавали. І очень дешево, да? Згодно було Бахмуті, Америки, Бушки. Але я з тебе про інакше питання поставив. Я ти запитав, що було доброго в радянському селі. А ти щось ніц не можеш згадати. Що ти сказав? Какая Україна була после Великої Отечественники? Що ти мені про Україну? Какая Та, я кажу тобі, Україна? що було доброго під час радянського сезону. Какая Чудово була? Квітуча. А какая стала? було, підтримала. Хто це відбудував? Правильно, українці Індустри... будували. Індустрію. Українці будували, все вірно. О, мені дуже, mm. знаєш, є така цікава газета, вот я знайшов. називається, mm. А, от так і називається, «Незавісима газета. 14 грудня 91-го року. Ну, 91-й, це уже когда розвал, развал, когда вот эти. Е, да, взяти... коли це, да. Иди, саме цікаво, заголовка в газеті, от можеш знайти потім почитати. називається mm. в очереди. Україна шльот в Росію колбасу і сахар. Тепер можна буде, а голода тепер зимой не буде. Хватить на всю зиму. Шановні пані, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури. Посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке Ютуб 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. І от тут 91-й рік по всій Росії. Відкривай я ж... сахар независима газета Російська. Забугор. Забугор, сахар, Називається і бач, українці хоч продавали ще за кордон, цукор молодці. В году році і відправили ковбасу і цукор відправляли вам, щоб ви ага, визволити. В 91-му году тепер ви грудьте викликати. Відкривайте, по сімком, відкривай, відкривайте корміли, бля. Саме так. Саме так. Всю Росію годували. Ось так. От. Відкривай, независимо газета не називається. Може ознайомитись, почитати. Так, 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 так. Так. Я вас не слышу. А, ти мене не чуєш? А що сталося? Що сталося? Товарищ майор, батарейки сіли, імпортозаміщення? Ні, все, нормально, нормально. А, вже чуєш? О, як добре, бачу, я вже чую, що чую. захвилювався за тебе. От скільки разів тут Україна вас рятувала. І що ж від ви не готові. Ви не хотите вас Правда, глаза сприймати? Яка правда? Да? Ах, ви даже не хотите восприймать. Яка правда? Те, що ми вас годували, рятували вас від голоду. Это правда. В 1991 году. Ну, открывай, будет... почитай газету. Да, да. Говорить. А ага. вот газету читали, да? Когда а СССР... я же, я вот тебе показал С... зараз, СССР, СССР, когда читали вот этот труд, комсомольскую правду, что там было написано? Что там было написано? Давай, Какие достижения мне. Союза? Я не знаю, показывай мне, вытягивай, а, тебя, что по, зараз знать, Показывай, называй мне номер. Вы только посылать Номер, дату. Номер и дату, за, за умеете. Номер, говорить, дату называй. Надо. Мы сейчас Мы прочитаем. нема. Не, не Прочитай. Я даже зачитаю, вы даже это. Читай. Не читай. Даже не читай, даже факт. читай, Факт. Читай. Факт есть? Что читай. Есть? Ну читай газету. Давай, бери комсомольскую правду, читай. Давайте, я почитаю. Ну, відкривай, це ж ви ж посилаєтесь на комсомольство. Ну, вы хочете, да, почитати? Давайте Я Я почитаю. вам прочитав, показав і сказав номер і дату, коли можна підняти а, і подивити цю газету. Одну таку, да, газету. <кій> тепер это факт. Будь да, ну, ласка, ви хоч одну відповідь, питань нема? Да. Угу. Это домашнее задание, второе. Вам. Я Почитайте. кажу, теперь вы откроете, хоть одну, покажите мне газетку. А знаєте, чому ви не можете жодної відкрити? Бо у вас туалетного паперу не було, у вас все йшло туди. Чи ви руками? Не, не як ви як, як там підтирались? Опять какие-то это Абстракції у вас. Як там підтирались? Чим? Абстракції у вас. Я кажу, я питання поставив. Больный. Вам тяжко. Звісно. а що ти думав, що до казки потрапив? Что вы очень реально не хотите видеть и слышать то, что есть. Что реально? Реально Если то, что, что вы напали на Украину. СССР, это Германия, это да, фашистская. Да, это доревнюет. Это, это два, это два злочинца святого, Гитлер и Сталин, начали человеку. А вы а а были в составе Украины, правильно? Что были в складе Украины? Сталин подписал договор с Гитлером. Значить, ви тоже соучастники. Особливо, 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 uh -huh. особливо цей таємний протокол, який там був, так. Про розподіл But Європи. А Тоже теж там, блин, одним миром помазано. Uh -huh. Пророзподіл, про так. Так что надо. І тому бачиш, вам, от, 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 про, що ти, от, про що мова йшла, що Бандера Степан Андрійович боровся проти того всього, так? І він не хотів, щоб Україна була. З кем? Я вам казав вже на початку розмови. Він боровся з окупацією. Що німецькою, що більшовицькою. От, він не хотів, щоб Україна була, як ви кажете, разом з, з запачкатими злочинами Радянського Союзу. А як же він воював якщо? з Гітлером і з Германієм, якщо Він сказав, що Гітлер наш предводитель? Він що такого свої? не казав. Царем, що ли, воював? Він такого не казав. Ну, як і Гітлер не був царем. Ви... Вы ну, трошки вы что почитаете за их... Что почитать? Устав или что там как называется? Ну, открыто почитайте, я ж нехрена. Нехрена. Библия. Открытый почитайте. И... Так. Вам почитать? Да. Сейчас найдем. Давай. що таке? ай яй ось не працює. От американці взяли, інтернет поломали. На жах якийсь. Все, все, щоб все, щоб от поломати от русскому а мальчику. Та это происк, да. Та, да. да, я ж, я ж прошу й говорю. Ти происк. Англичанка гадить, так. Угу. Угу. Так, сейчас Но так, провозглашение украинского государства от 20 июня 1941 года. Так, создающееся украинское государство будет действовать в Национал Социалистической Великой Германии, которая под руководством своего вождя Адольфа Гитлера создает новый породок в Европе и мире. Uh -huh. Украинское государство будет бороться совместно с союзниками союзной немецкой армии против московской оккупации uh -huh. за суверенное, соборное украинское государство в новом порядке во всем мире. Uh -huh. Даль, ну, далее читай. Кто подписал этот документ? Прочитай, пожалуйста. Это важно. Вни, внизу подпис. Нет, это очень это важно. Это, это, это как раз вот Бандеровская... Это очень важно. Прочитай, кто подписал этот документ. Бандеровская вот это. Прочитай сущность. внизу, кто подписал документ. Да, так, не Бандера, но це його. Так, це вже не бандера. Его це, це вже не бандера. Так, дивись, его цікаво, це. Вже... Виявилося, ага. значить, це не бандера. І чому після проголошення української держави на наступний день Гітлер посадив бандеру до концтабору, як ти думаєш? А потім випустив. А щоб. Деволюю... В общем. Що? Девурирувати, так. Що зробити? Отказаться... выражать не одобрение, короче, к этому. Что сделать? Чтобы... А? Что Чтобы он выразил не одобрение вот этого акта. Он отказался. Кто отказался? Бандера отказался. Бандера от чего Еще раз повторите, что он делал? Я от чего Бандера отказался? Он не я отказался от этого акта. И за это его посадили. Угу. Так, значит, Бандера боролся против немцев? Не боролся. Немцы не хотели? Он, он, Немцы хотели, что его в оккупацию забрали в Украину? Он мнение выразил. Ну, вот сказал, ну, то, я не буду, да, Ты вот... прочитал документ, це, не Бандера его mm -hmm. подписывал. Я отказываться я от этого не буду, потому что Гитлер не захотел, чтобы вот, была Украина. это а сейчас ваши домыслы? Это наш... ваши домыслы, или yeah. вы опираетесь на какой-то mm -hmm. Ну Вот 5 сентября... 46... Я пытаюсь, кажут, все -го ваши домыслы. Все угу. ваши домыслы. Что Чи вы читаете мини зараз. Ну, когда вот. Э... Шо, когда? Вот. Сейчас посмотрю, что это такое. Подивись. Бандеру 5 сентября 1944, 1944 году. Выпустили. Немецкие власти таким образом намеревались использовать украинские национально-социалистические организации для диверсии в советских войсках. Понятно? Нет. Надеюсь, что это хоть как-то поможет ослабить наступающие сил противника. Не абсолютно. Да. Не -а. ну Но главная была мысль там. Да? Не абсолютно, да. Но випустили его для того, чтобы как натравить на советские войска. Натравити, <Manchester> и бандера такие як термінатор, дають, і всі російські війська так от так, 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 так вот і поклали. Да, они себя так и я так і зрозумів. Слухай, ти б такі вот Ти бы вот, ти вот часто дуже спілкуєшся з українцями, ти хоч би трошки готувався бы. Ну, почитав би за бандеру, дійсно, за рух, за упазнув би щось. А ти так, знаєш, що сляпнеш, а потім сам з тої ями не може вилізти. Ну, його вже випустили, з якої цілі это? Що... Підходили не радянські війська, стороні, вже там всі їх випустили. На стороні там ж не одного Бандера випустили, випустили, весь концтабір там розпустили. Ну, не важно, да, ну, так. І найцікавіше в цьому концтабері. Слух. Динами... Я зрозумів, там в цьому концтаборі ще сидів син Сталіна. Яков, Джугашвілі. Його теж випустили, щоб він боровся, да, з радянськими військами. Його не випустили. Не випустили. Погиб. Як так сталося? Сталин сказав, що, що я генералом, солдатом, не буду. Мені. Я зараз питання по-нашому поставив. Я сказав, що німці теж сподівалися, що син Сталіна піде воювати проти, буде диверсії робити там. Его так не получается. Упускали. Не выпускали. Не выпускали. Не ну, покажите мне, где его выпускали, что он воевал. Ну, вы зараз что вы, ви... Не, я кажу, мало на мыти, но там что-то не... пошло не так, не получилось. Вот Бандеру выпустили, чтобы воевал против Советов. И сына Сталина да. хотели выпустить, чтобы воевал тоже против Советов. Когда его выпустили? Скажите. Не, не выпустили? Я сказал? Не почитайте, сказал, ты же зараз, я... в Википедии. Я... я же вам сказал, что 5 сентября 1944 года а вы конкретно. Вы же сказали, а скажите бы. Ну так читайте, вы же зараз за компьютером СДТ подойдите. А, я за компьютер. Я много чего хочу, да, я, и вот хочу и пытаюсь так. А вы не хотите это пытать? Не хрюкайте. Да. Хрюкать. Не треба это, вы потесон, вы потесон, хрюкать. Вы патисон. Вы так что не хрюкайте. Вы не заслуживаете, а чтобы вас свиной называть. Какой нахрюк у вас, я хрюхрюк и все. Не, вы не заслуживаете, чтобы вас свиной называть. Вы овоч. Вот видите, сразу унижает человека. Вы какие сбруя. Вот сколько, вы, сколько, вы... сколько с вами не разговаривать. Все унижение, унижение. А что вы думали, потопные, что? А, а вы а? что думаете, что вы заслуживаете на повалу? А вы за что? А вы, за, за, що за, вы? за что я вас съел? Вы змушую? хотите мавзолей? Вы Вы воображаетесь? Вы так, ну, такие разливы? Или сразу. Мавзолей там же занято у вас. Египетскую. Ну не свободно. Там, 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 там же Вова, другі Вова свободна, там же готуются туда и да. Пирамида свободна. Дуже добре. Вам туда надо. Хорошо, мы туда з'їздимо, обов'язково на экскурсию. А ви готуєтесь вам. вам ми, ми цей, як Юрєніна, ноги ви вже Давайте згризли. Садійтесь на кораблі Тебе і будете, будете гризти ноги Путіну. Вон? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності, як чисті сорти найкращих, бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.